Вітаю, вітаю усіх. У нас сьогодні двадцять друге чи третє липня, двадцять п'ятий рік, Київська область, друзі, мої інжири. Хочу коротеньке відео показати і дещо підсказати, показати результати. І покажу сьогодні деякі сорти, у мене вже бреба достигла. І так, дивіться, друзі, все, у мене є такий сорт інжиру, як називають його в народі київський великоплідний. До речі, мене Анатолій звать, канал Тропічний Сад. Це важливо. Друзі, дивіться, ось мій двадцятилітровий горщик. Це у нас основний врожай. Трошки вітер, може шумно, але вибачайте. І ось у мене бреба. Бреби було декілька всього, бо мороз просто поскидало. Дивіться, як розірвало бребу. І які розміри. Я ваги не взяв. От єдине, це я провтикав. Ну, десь сто грамів. Десь сто грамів ось такий, такий от інжирчик. Це у нас бреба. Було багато вологи. Е, три чи чотири дні було так похмуро, йшов дощ. І було багато вологи, і ось вам результат. Ось вам результат. Просто розірвало плід. Дивіться, які розміри плодів. Я вважаю, що це дуже гарний розмір. Він, ну, трошки було б непогано, щоб дозрів. А от, але мураха. Дивіться, вже біга. Тому я вирішив зірвати, зняти і показати. Поїхали далі. Не хочу затягувати. Дивіться. До речі, я знімав відео останнє про інжири. Зупиняв точку росту. І це надзвичайно важливо. Ви подивіться, що от, пішло зав'язування як плодів. Моментально, буквально відразу через пару тижнів сформувалися всі майже плодики. Просто колосально. Але ось дивіться, я проходжу постійно, видаляю пасинки. Цей момент дуже важливий, тому що воно знову буде наростати, знову буде відростати. І я проходжу в оцих пазухах, ось бачите, отак. Ну, в перчатках бажано це робити. Але я проходжу і отак от видаляю. Це, наприклад, Браун Турка, він також, ну, ну, дуже сильно дає відрости, пасинки наростають. Тому я постійно проходжу і намагаюся видаляти, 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 видаляти. Тому що знов забира сили, нам відразу треба сформувати ягодку. Зараз ягодка вже сформована, ось адріатичний білий.
Також дуже такі прирости пасинки дає. Я виламую проходжу. Взагалі за, за, запакований. Дивіться. Все, все, все запаковано в плодах. Надіюсь, це видно. Я проходжу, виламую і... Дивіться, зараз прийшов час, буквально недільку я начну видаляти вже нижні листя. Начну видаляти листя для того, щоб просвічувався кущик, для того, щоб прогрівалась коренева і попадало максимально багато сонця на плодики, щоб вони почали дозрівати. Я видалять буду, отут одрізаю, палички залишаю, от, а самой, сам листочок видаляю. Але дивіться, у мене я вирізаю дуже сильно свої інжирчики, я про це говорив, зараз не про це буду. І в мене бреба, у мене бреба одна, я не знаю, чи не згнила вона ще. О, я достав. Ой, уже, уже, да, уже пішла бреба. Дивіться, вже аж перевисіло. Мураха також. Ось такий плодик. Це не ще не гниле, слава Богу, я встиг, що він не згнив. Буквально б сьогодні вже і... А вже майже-майже ось-ось-ось трошечки таке, вон, бачите, вже береться майже. Ну нічого страшного, це не гниль ще, він ще нормальний, я зараз все порозрізаю. Я не знаю, один я знімаю, трошки незручно, як, наскільки воно фокусує, ще й багато-багато сонця. От, то, можливо, неякісно видно, то ви вибачайте. Ну, от, отак от. Дивіться, це адріатичний білий. Кладемо сюди до наших плодиків. Це все поки бреба. Так, друзі, дивіться, я повторююся. Видаляємо, зупинили точку росту, видаляємо обов'язково наші пасинки. Це мега важливо також. Я тільки що вам показував, проходимо, просто виламуємо, виламуємо, постійно виламуємо, слідкуємо. Це не історія, що раз там обрізали щось і все. Дивіться, скільки плодів. Ой, листочок закриває. Дивіться, скільки. Нормальні розміри, до речі, плодів. Трошки кущ я загущений залишив все-таки, але мені потрібно, щоб в мене ж був і посадковий матеріал. Тому я десь чимсь врожаєм якимсь жертвую, але нічого не поробиш. Далі я вам зараз ще покажу, бо час іде. У мене ще є один, перший раз буду куштувати в себе. Цікавий, цікавий сорт. Він же називається Муасон або Кримський чорний. Ось рослинці тільки другий рік. Дивіться, які плодики, формований вже, все чудово.
От, і дивіться, ось який плодик. Я думаю, що він уже достиг. Це також бреба. Кримський чорний. Бачите, от його і називають чорним, тому що ось дивіться, який він. Ух, мені фіолетовий це такий, да, як його дуже всі хочуть. Всі за нього запитують. О, нарешті я собі його вже і отримав. Дивіться, яка краса. Ай, супер, супер. Щас, друзі, розріжемо. Це бребка, вона невеличка, але там основний врожай буде нормальний. Я просто не хочу довго зараз на цьому фокусуватися, да? Але хочу розрізати, показати вам, посмакувати і донести, що варто, варто вирощувати. Ось, дивіться, який супер просто. Я, ну, задоволений. Так, дивіться. Сонце туди-сюди. І отак от воно трошки десь, може, і не фокусує, змінюється. Мій ножичок, який підписники подарували для дегустації плодиків всяких. От, дивіться, яка краса, яка краса, просто супер. Так, з якого почнемо? Давайте все-таки з київського почнемо. Я його зараз отак от розріжу. Наскільки ж незручно одній... Ой, бачите, як він ріжеться легко. Просто топ. Ну, бреба київського, звичайно, ну, дивіться, яка краса. Яка краса. Якби не лопнув, то він би взагалі більш був би соковитий, я думаю, однозначно. Давайте розріжемо відразу всі. Адріатичний білий. От, цей, звичайно, достиг прям, ну, він дуже-дуже такий ніжний, ніжний, ніжний. Дивіться. Ой, супер, просто клас. Дивіться, яка краса. І, звичайно, наш топчик, це який по красі, я думаю, що муасон всі-всі інжирчики перевершить. Так, його ж розрізати треба якось не почавучить, розумієте? Бачите, як незручно однією рукою. Ай, давай. А, супер, майже супер. Вау, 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 клас. Ось, ось що ми маємо. Друзі, подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу. Бачите, який фіолетовий, да, такий цікавий, цікавий. От, всередині він трішечки... Я думаю, що він ще пару днів би полежав би, ну, повисів, але я вирішив просто вже зняти одним відео, щоб вам показати, продемонструвати. Так, почнемо з чого? Почнемо, мабуть, з е, київського. Дуже цікавий такий структура. Бачите, багато вологи, він підриває його, розриває. Ну нічого, трошки я й поливав. Я не бачив, що він почав достигати, і це відро, тому, ну, нічого. Так, давайте будемо пробувати. Ммм, Друзі, клас. Солодкий. Ніжний. Да, хороший. Єдине, це я ж говорю, якби він, ну, майже, майже нічого не залишилось, зеленого нема. Єдине, те, що якби його не розірвало, він би більш соковитий, щоб його потримати, зрозуміли? Щоб його потримати. Супер. М-м. Клас, клас, клас. Ну, я задоволений. Так, далі. Далі. Трошки, бачите, так незручно, коли ти один знімаєш, ну ви самі бачите, тому вибачайте ще раз мене, будь ласка. От, до речі, дякую. Е, у мене є спонсорство на каналі, всього п'ятдесят гривень. Е, дякую, я вас бачу всім своїм спонсорам, хто підписався на спонсорство. От, то ви, якщо мені там пишете, обов'язково нагадуйте про це діло. Вас ще мало, але ви є, і я вам дуже-дуже вдячний. п'ятдесят гривень на місяць, це я вважаю, а от підсказати щось я можу. <laughs> Так, друзі, адріатичний білий, дивіться. Ось такий він, ось такий він. Ніжний, ніжний вже також трошки не фокусує. Це вже достиг. Так, добре, пробуємо. А, а ну він такий м'який-м'який. М-м-м. Ну, цей прям, друзі, цей прям розстав. Він вже, ну, зрілий-зрілий. Прикольно, навіть бреба, ну, як правило, бреба не така солодка, але достатньо цукру. Все супер, все, я радий, я задоволений. Клас, це дружині, це дружині. І все-таки наш муасон, кримський чорний, який всі їли в Криму. І по сей день мені приходять і говорять, нам отакий інжир. Я його собі пробую зараз. А, також такий ніжний, цікавий, пробуємо. М-м. М-м. Хороший. Слухайте, я їв м- муасон, у нього була легенька така кислинка, а зараз я її не відчуваю. Або це бреба, або, можливо, там просто він не достиг був. Тому отак от. Слухайте, ну прям супер. Прям супер. Я задоволений. двадцять друге сьогодні число. Клас. Бреба є, бреба достига, незважаючи на в цьому році погода. Ну, сказати, літо таке собі поки, от, але, але ми вже маємо результат, ми вже маємо ось такі м- бребки. Невеличкі, да, але білий він сам по собі не такий великий. Ну, київський великоплідний все-таки файна ягода. Я думаю, що під сто грамів її було точно.
От, е, муасон цікавезний і на смак. І от знаєте, запитують часто, який краще. От я вам скажу, я вам не скажу, який краще, тому що це на любителя, це індивідуально, і от я кожен інжир з'їв, і він по-своєму прикольний. От я не можу сказати, що якийсь з них самий кращий. От той з'їси, там є свій якийсь присмак, той їси. От, ну просто що цей більш такий ніжний мармеладний білий, да? Він самий, до речі, ранній. Це самий ранній, який достигає основний врожай. От. Київський просто в горщику і бреба вже достигла. Ну, розміри, звичайно, ви бачите, в рази, в три рази більше точно. Муасон, та це невеличкий, я думаю, що просто перше плодоношення, він зачепився, там одна бребка. А так основний врожай буде точно більший, але дуже цікавий, красивий. Всі три інжири смачні, без всяких там слів. Хороший, класний, незважаючи, що навіть це бреба, говорю. Бреба, як завжди, не така соковита, не така солодка, але супер, супер. Я, ну, блін, задоволений, я задоволений. Тому, друзі, робіть оці такі агротехнічні прийоми, чи як їх правильно назвати, тому що зупиняємо точку росту, видаляємо пасинки, обов'язково поливаємо інжири, особливо коли спека, коли на вулиці жарко, зараз поливати потрібно інжири. Але перед самим дозріванням перестаємо поливати. Не зовсім, але зменшуємо поливи, тому що буде розривати ягодку. Навіть ви бачили, як київський великоплідний, як його рве. От трошки було забагато вологи. Тому це важливо. Зараз пройде буквально недільку, я почну видаляти нижнє листя, прям видаляти масово його. От, і піде достигати. Я вірю, що в серпні місяці вже білий точно піде достигати перший. Я це вже знаю роками. От самий такий невибагливий, простий, простий сорт. Дуже хороший, надійний, перевірений роками. Він без, безпроблемний. Особливо там, де регіони, котрі більш прохолодніші, так прям, прям самоплідний, рекомендую. От, тому приходимо, видаляємо так от пасинки і потрібно трошки слідкувати за цим ділом. І все буде чудово. Інжирів буде багато. Тому, друзі, кому цікаво, ну просто ну, засипано. Все в плодах. Я не знаю, скільки камера там воно передає, он, а воно так не передасть, мабуть, але все в плодах, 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 плодах. От. Так що, з вас лайкос, пишіть, коментуйте. Хто хоче підписатися, підписуйтесь. Спонсорство є, я, знаєте, відкритий. От, але зрозумійте, вас багато, і особливо, коли ви десь берете в іншому місці, до мене звертаєтесь за консультацією, ну, майте повагу й до мене. Я не можу всіх, я і так намагаюся підказувати всім. В будь-який час люди роками до мене пишуть, повірте. Але ж я один.
<laughs> Тому дякую за ваше розуміння. Всім бажаю гарних врожаїв, міцного здоров'я, миру. От, і вирощуйте інжирчики. Вирощуйте інжирчики. Це дуже цікаво, смачно, корисно і не тільки пепіно. Правильно? Я, до речі, знімав на ютубі про пепіно недавно. Все! Пока-пока, до нових відосів.